Слів. Отже, сьогодні будемо з вами говорити, що таке Біблія, що таке поняття релігії і взагалі, яку вона роль нас буде відігравати у літературі. Давайте спочатку ознайомимося з поняттям, що ж таке релігія. Релігія – це віра в існування Бога чи певних богів, якісь надприродні сили або е, в те, що панує над людиною у її повсякденному житті. До речі, як ви думаєте, а які релігії були в давнину? Ну, наприклад, там не було християнства, мусульманства, юдаїзму і так далі. Що ж тоді у нас було? Підкажу, якщо, наприклад, говорити е, про е, Русь до хрещення.
Ну, здається, язичництво було.
Так. А що тоді було в давній Греції та Римі? Віра в що? У велику кількість.
Богів.
Так, так само було і в стороні Скандинавії. Так, думаю, ви якісь історичні фільми, серіали щось бачили, так? На, на якусь з таких тематик. Можливо, щось про давню Грецію бачили, чи щось тому подібне. Там згадується, що велика кількість богів. До речі, забігаю наперед, ми з вами будемо трошечки про міфи також говорити пізніше і вивчати їх. Отже, наразі у нас є найпоширеніші релігії. Перша – це одна, ну, така в списку зараз просто стоїть в мене, це мусульманство. Або ж магометанство, воно ж у нас є ісламом. Щось про нього знаємо чи ні? Що таке мусульманство? Дівчатко, що знаємо про мусульманство?
Ну, ну, здається, це релігія там, де, типу, обер... я знаю, ховають волосся. Е... м, Зараз. Вона, здається, в якихось, типу, арабських країнах, щось таке. Е, носять хіджаб. У мене навіть е, ну, є, ну, ну, я не знаю, подружка, можна, напевно, її назвати, от цієї релігії.
Так.
Ми з нею іноді спілкуємось.
Так, і, до речі, на жаль, багато хто з сучасних не зовсім правильно трактує мусульманство. Бо в мусульманстві, наприклад, так, от дівчата носять хіджаб, звичайно, бо це згідно з релігією має бути покрита голова, так, або хоча б ось так от. А це не зовсім так, як нам показували в Роксолані, якщо чесно, так, в величному столітті, можливо, хтось бачив цей серіал. А, ось. А, зазвичай багато хто там починає казати, що жінка обмежена в правах, хоча згідно з самим трактуванням мусульманства не можна принижувати жінку. Вона завжди має бути у певній повазі.
Добре, наступне це юдаїзм або ж юдейство. А, інколи ще кажуть іудаїзм, іудейство. Щось чули про це чи ні?
Ні.
А, ну, скажу так, у нас з вами прийнято, що в християнстві є поняття Старого Завіту, є Нового Завіту. А, християнство визнає і одне, і друге, а юдаїзм, тобто єврейська релігія, вони здебільшого дотримуються поняття того, що вони йдуть за е, Старим е, Завітом, тобто до народження Ісуса Христа. Їм більш за все е, це запам'ятовується. До речі, якщо говорити е, про е, юдаїзм, у нас е, Бог в християнстві Ісус Христос, Дух Святий, так? А, то е, у них це Яхве. Так? Тобто ж Єгова, Яхве. А християнство. Ну, думаю, про християнство щось знаємо, правда ж?
Мгм.
Що це таке? Що це?
Я знаю, що- в якому році охрестили Русь, і хто це зробив, і де.
Давайте, скажіть.
Е, в дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир Великий на зараз в одній з річок притоки Дніпро, але не пам'ятаю назви. Зараз ця річка вже, типу, Почайна так, вивітрилась, здається.
Чайна. Вона маленька, вже така маленька, і вона в нас іде фактично майже весь час в колекторах. У нас не така невеличка, як Либідь. До речі, колись була легендарна річка Либідь. Добре, супер. Що ми знаємо ще про християнство? Що у нас така священна книга, яка називається Біблія, і так далі, і так далі. І загалом християнство, напевне, одна з найпоширеніших релігій. І тим часом у нас випливає такий факт, що вона є однією із найкровавіших, тому що зазвичай під приводом християнства влаштовувалася найбільша кількість війн, ті ж там хрестові походи і тому подібне. Є ще такі релігії з найбільш поширених, бо це не всі, їх дуже багато, <clears throat> такі як брахманізм, буддизм та індуїзм. Ну, буддизм, знаємо, це хто? Це Будда, так? Де її дотримується здебільшого? Дівчатка, де про неї найбільше згадують? У
Мгм.
Китай. Китай.
У Китаї.
Ота так, під Китаєм ось ті країни південні, так, от там вже ж е, тайці, так, вони теж більше до буддизму.
Окей.
Брахманізм та індуїзм дуже схожі, але не зовсім. Брахманізм існував це на теренах Індії. Це така стара релігія, вона існувала ще до нашої ери і е, перестала майже вживатися, проте зараз, до речі, вона теж ще має місце бути. Е, вона десь почала вживатися Перестала так активно розповсюдженою такою бути на теренах Індії десь приблизно в часи, коли хрестилася Русь. Індуїзм – те, що зараз існує на території чого? Теж Індії. Правильно ж? Добре, у нас є найдавніші пам'ятки словесної культури, одна з них дуже цікава – це Коран. Коран або слово Аллаха. Згідно з цього всього, кожен мусульманин має його знати. Так, ну, така священна книга. А, є поняття Талмуд і Тора. Це належить до юдаїзму. Талмуд – це коментарі Старого Заповіту. А Тора – це перші п'ять книг або п'яте книжжя Мойсея. Біблія, куди нас належить, що скажете? До чого? До Христи?
Християнство.
Християнство, так, і в нас веди туди йдуть до буддизму, в тому напрямку індуїзму і так далі. До речі, а в нас ще поняття старовірства, можливо, ви чули чи ні, так багато ще і язичництва місцями залишається. І зараз, напевне, одне з найпопулярніших понять – це є атеїзм, тобто коли я ні в що не вірю. Чули колись таке, думаю, так?
Так.
Якщо комусь буде цікаво, ось у нас є такі покликання, можна буде більш детально про це почитати, але поки що зараз поговоримо про основне, щоб нам вистачало часу. Отже, головна інформація про Біблію. Скільки всього цікавого. По-перше, Біблія – це священна книга іудеїв і християн, релігійна, історична, філософська та літературна пам'ятка. Писало її, до речі, дуже-дуже багато людей. Біблія – це своєрідний продукт людської історії, яка перетворилась на наймогутніший фактор, що впливає на хід людства. Автори Біблії, до речі, більше сорока людей мали різні соціальні становища від рибалки до царя. Уявляєте? Багатенько, правда ж? Біблія має сімдесят сім книг, з них п'ятдесят книг у Старому Завіті і в Новому Заповіті їх двадцять сім. Біблія – це дуже цілісний твір, який зберігає гармонійну єдність завдяки наскрізній темі розповідь про моральне падіння людини і порушення її союзу з Богом та спасіння Христом. Біблію називають Святим Письмом, Словом Божим, Откровенням, книгою книг, книгою спасіння і так далі. До речі, фраза «Біблія», найпоширеніша назва, була утверджена десь у трьохсотих роках нашої ери завдяки Константинопольському патріарху Івану Златоусту. Біблію створювали на трьох континентах. Це була Європа, Азія і, відповідно, Африка. І було три мови – давньоєврейська, арамейська та грецька. Навіщо нам Біблія, дівчата, як ви думаєте? Навіщо вона нам потрібна? Якісь є в когось варіанти?
Якщо варіант
Ну, я дум... я думаю, що в Біблії для тих, хто типу вірить в християнство, напевно, написані тоді закони, що там робити можна, що не можна, і там, ем, здається, там якісь заповіді Божі, сім їх чи що там, я не пам'ятаю, щось, щось таке трохи.
десять заповідей Божих. десять, десять. Тобто заповіді – це фактично закони, і причому закони моральні. Біблія – це книга про мораль. І дійсно, бо в нас в Біблії, зауважте, ніхто нікого не засуджує, нема такого, ой, що ти там зробив, поганий чи хороший. Ні, навпаки, показано, що людина робить свій вибір, свій шлях, і кожна людина завжди може прийти до власного внутрішнього зцілення. Це, в принципі, є основним, що рухає Біблією.